Слава Україні! Сьогодні я хочу презентувати вам свою новинку. А по-перше, подарувати вам ось таку красу. Подивіться, які тюльпанчики, це домашні садові красунчики, да? І так, та-дам! Ось такі дві новиночки хочу вам презентувати. Це мого, мого творіння, скажімо так, мого виробництва наборчики. Ось такі красуні весняні. Оцей зайчик приймав участь у марафоні дизайнерському. Якщо ви бачили, голосували, то ви його там теж бачили. Що хочу розказати. Значить, вони продаються тільки в наборчиках. Схема окремо не продається. Це по ілюстрації художниці Васечко Катерини, нашої української художниці. Про це написано на упаковці, на титульному листі наборчиків, ви бачите. Вони йдуть в пару, як серія, так? Тому на однакового кольору основі. Ви бачите всі параметри. В зайки, в турботливих лапках, тут є ще бісер в наборчику. Давайте так. Давайте, я просто не знаю, з чого розпочати, тому що я свої набори ніколи ще не презентувала, не показувала такі відео, не знімала. Сама про себе розказувати, там щось хвалити себе я так не вмію. От, е, почнемо з наборчиків. Так? Наборчики складаються. Тут іде Аїда шістнадцятого каунту, ось такого кольору. Навіть не знаю, як він такий сіро-блакитний, сіро-синій. Ну, такий колір. Я хотіла спочатку рівномірну основу, а потім обрала все ж таки Аїду, тому що, по-перше, такий колір не змогла в рівномірні підібрати. По-друге, оці орнаменти, та, вони краще тримаються все ж таки на Аїді. Аїда така більш плотніша, і вона тримає оці всі візерунки. Так, тут ідуть ниточки ді ем сі, двадцять п'ять кольорів. Ви бачите, які тут е, кольори. Кольори соковиті, дуже-дуже смачні. Звісно, так Коли їх потрошки, то так сильно не видно, але тим не менш. Потім там йде голочка. В дівчинці зай, зайки йдуть і там трошки бісера, бісерна голочка, нитковдягач. Метелики два штучки я кладу просто як комплімент в подарунок. Якщо вам подобається, то можете десь їх пришити. Якщо ні, то ні, просто собі десь, може, на інший проєкт вам вони знадобляться. В кролику, в хлопчику немає бісеру. Але тут теж двадцять п'ять кольорів ді ем сі, основа такого ж самого кольору. Тут вже більш такі спокійніші кольори муліне, але теж дуже-дуже гарні. Це, ну, вони мені дуже подобаються, це мої любімки. Це мої дітки-любімки. Я всі свої проекти люблю, але ці просто, от, знаєте, такі, вони такі тендітні, добрі, бачите, які у них оченята добрі. І так само я хочу вам показати їх відшив. Ось такий зайчона, та? Подивіться, який він класний. Вони невеличкі, оцей шістнадцять і сім на двадцять один сантиметр на шістнадцять аїді. Подивіться на це чудо. Як його можна не полюбити і не захотіти вишити? Ці тюльпанчики, ці орнаменти. Подивіться, яка краса. Прямо весна. Весна і хочеться жити. Да? Трошки пожмакалась. Я вчора їх тут фоткала. Прям фоткала і фоткала. І подивіться на дівчинку. Теж вам ближче покажу ці кольори. Це просто неймовірно. Тут, бачите, бісер там, де квіти вона тримає у руках, там трошечки бісеру і все. Все інше вишивається ниточками. Ось така краса. Ось така красуня. Так? І ось така парочка. Подивіться. Так, якось так зробити, щоб вам було максимально їх обох видно. О! Ось так, да? Так. О! Дивіться, яка краса. Вже є готові наборчики. Сьогодні перший день вони виходять, е, е, ну, виходять в продаж, <laughs> скажімо так. От, тому, будь ласка, хто бажає, приходьте до мене, куди приходите, є посилання на всі мої, е, і Телеграм, і Фейсбук, і Інстаграм, все під відео ви знайдете. Отак от, і вишивайте таку красу, мені буде дуже приємно. Вишивається дуже легко, я сама ці дві зайки вишила. Три-чотири дні у мене пішло, ну, вишивальних днів. Тому дуже вони не заморочливі, там немає, багато блендів немає, вони є трошечки в квітах ось тут і все.
І, і в зайці, і у зайки теж там трошечки буквально. І все. А так просто одним кольором, ниточками, крестиком вишиваються, дуже-дуже вони приємно. Все, це все, що хотіла вам показати. Якщо якісь питання є, будь ласка, пишіть. Я кажу, ще раз повторюсь, я не звикла знімати подібні відео про свої творіння. Я можу зняти про інших виробників, там і похвалити, або якісь зауваження сказати, все. А про себе якось мене не навчили розказувати. Але комплектація наборів хороша, тканинка Цвайгарт, ниточки ді ем сі, там іде схема роздрукована. З одного боку з бекстічем, з іншого без бекстічу. Формат, формат значків такий, ну, приємний, великий, достатньо видно все, чорно-білий варіант, а бекстіч кольоровий. Ну, все, начебто все. Все, чекаю на бажаючих, на ці наборчики і ваші запитання, якщо вони є. Бережіть себе, не забуваємо донатити на зе ес у. Пригостіть сьогодні обов'язково кого, якогось воїна кавою. Все, па-па!